У Сумах під час брифінгу профільні фахівці поінформували громадськість про заходи протидії російській пропаганді серед дітей та молоді Сумщини, зокрема, запобігання впливу ворожих соціальних мереж на цю категорію населення.
Окрім вчинення диверсійних дій, наші підлітки провокуються на підтримання різних колабораційних течій шляхом їх примушування до публікації відповідної інформації в соцмережах, в телеграм-каналах, в месенджерах, і всіх тих інформаційних ресурсах, які наразі використовуються громадянами України. Також з метою нанесення відповідних написів провокативного характеру на будинках або на інших конструкціях.
Правоохоронці закликають батьків більше спілкуватися зі своїми дітьми, цікавитися їхніми вподобаннями, піклуватися про безпеку і захист, обов'язково звертати увагу на те, у яких месенджерах та соціальних мережах проводить час ваша дитина.
При отриманні пропозицій скоєння диверсії за гроші ви обов'язково повинні повідомити поліцію за номером 102 або заповнити відповідну форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. Це вже буде повідомленням про вчинення кримінального правопорушення.
Якщо ви помітили, значить, що дитина ваша підписалась під телеграм-канали або їм писали невідомі особи, то необхідно в обов'язковому порядку зробити скріншоти і для того, щоб нам зібрати докази, і все це передати і звернутися до правоохоронних органів. Ми будемо активно приймати участь в розслідуванні даних фактів.
Поліцейські на постійній основі проводять із дітьми та молоддю роз'яснювальні бесіди щодо особистої безпеки, мінної із протидії булінгу, кібербулінгу, протидії фейкам, безпеки в інтернеті. Також під час брифінгу нагадали, що кримінальній відповідальності підлягають особи, яким до вчинення кримінального правопорушення виповнилося 16 років. У окремих випадках, згідно статті 22 Кримінального кодексу України, діти притягуються до кримінальної відповідальності за такі види злочинів, як умисне вбивство, тероризм, розбій, грабіж, сексуальні злочини. Якщо ж неповнолітній вчинив адміністративне правопорушення до досягнення 16-річного віку, то відповідальність за це несуть батьки.
Про ці всі норми законодавства в кожному закладі освіти ми доводимо, розповідаємо, показуємо наглядні приклади. У нас заготовлені і відеосюжети, ми проводимо і тренінги з дітьми. Тобто ювенальні поліцейські доводять також через батьківські групи всю інформацію, яку можливо, щоб запобігти скоєння адміністративних або кримінальних правопорушень з боку дітей.
Мешканців Сумщини закликали пам'ятати, що окрім протистояння на полі бою триває інформаційна війна. Тож від свідомої позиції кожного сьогодні залежить успіх нашої протидії російській пропаганді та недопущення її поширення. Єднаймося заради спільної мети. Разом неодмінно переможемо.